Єдина суходільна лінія, що з'єднує країни Балтії з рештою НАТО. Саме її Росія може намагатися перекрити в разі відкритої агресії. Міністерство оборони Литви оголосило про плани модернізувати другий важливий маршрут через цей коридор – трасу Вільнюс-Августув.
Ці дороги критичні для нас з погляду безпеки і оборони. Вони завжди були частиною нашого цивільно-військового планування, як щільні наземні маршрути для підтримки союзників під час кризи.
До 2028 року Литва планує реконструювати понад 110 кілометрів автошляхів і 8 мостів, щоб одна з головних трас Вільнюс-Августув стали придатною для перекидання військ. Уздовж кордону з Калінінградом і Білоруссю зводять нові оборонні укріплення, КПП та бетонні бар'єри. Разом із Польщею країна також готує заходи проти глушіння GPS. Експерти попереджають, у разі поразки України ризик того, що Росія спробує перекрити Сувальський коридор, підвищується.
Але доки Україна б'ється, доки зміцнюється європейська спільна оборона, надається зброя Україні, я не думаю, що Росія матиме змогу напасти на якусь державу НАТО.
Проте союзники посилюють стримування. Президент Польщі Анджей Дуда закликав розмістити в країні ядерну зброю США. Також він виступив за приєднання до французького ядерного щита для повнішого захисту від російської загрози.
Яким чином НАТО планує відреагувати на це? Моя відповідь досить проста. Ми пропонуємо вам розширити обмін ядерними технологіями і на нашу територію.
Тим часом у Європі дедалі більше усвідомлюють, на Сполучені Штати вже не можна покладатися як раніше. І це не лише криза, а й шанс для Європи. У самих США зростає критика. Вашингтон закликає союзників більше вкладатись в оборону, а віце-президент Венс розкритикував ЄС за утиски свободи слова та міграційну політику. На цьому тлі роль країни Балтії, Польщі в стримуванні Росії лише зростатиме.
Ми повинні визнати, що вже втратили ту Америку, яку мали. Країна вже ніколи не буде такою, як була. Ми не можемо покладатися на Сполучені Штати, як покладалися раніше. Це велика криза для Європи, але це також і велика можливість для неї.
Наразі Литва укріплює Сувальський коридор. Своєю чергою Польща закликає до ядерного захисту, а НАТО готується до масштабних навчань. Загалом Альянс посилює оборону на тлі зростання загрози з боку Росії. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.